Служба безпеки затримала у Чернівецькій області двох учасників регіонального осередку руху народовладдя, які шпигували за силами оборони та намагались перешкоджати мобілізації в західному регіоні України. За матеріалами справи ці чоловіки приховано фіксували напрямки руху залізничних ешелонів ЗСУ та публічно закликали військовозобов'язаних ухилятись від призову.
41-річний чернівчанин, у минулому член забороненої в Україні комуністичної партії, у 2023 році долучився до регіонального осередку руху народовладдя. Він заперечував легітимність державної влади в Україні та намагався створювати альтернативні органи місцевого самоврядування. У соцмережах фігурант підтримував стосунки з організаторами проросійських акцій і неодноразово запевняв у своїй готовності працювати на державу-агресорку. Саме через такі зв'язки на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ. Новоспеченому агенту російський куратор доручив шпигувати за потягами з військовою технікою. Свої звіти фігурант передавав через особистий чат у месенджері.
Задля кращої результативності зрадник до протиправної діяльності залучив іншого учасника народовладдя, якому надавав, так би мовити, правовий захист в ухиленні від мобілізації. Для виконання ворожого завдання агент залучив 35-річного місцевого безробітнього, якого він нібито міг відмазати від призову. Протиправним діям завадили співробітники СБУ. Під час обшуків у зловмисників вилучено мобільні телефони з доказами підривної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили про підозру агенту ФСБ у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а його поплічнику за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ. Обидва зловмисники перебувають під вартою. Триває слідство.